Це місто, ну так направду, навіть з дитинства я от відчув, що це моє місто. І в мене навіть ніколи було, не було питань, щоб думати кудись переїжджати, там, ну, як люди там в Київ рухаються, чи там за кордон. Я завжди хотів розвиватися сам і розвивати це місто, і розвиватися в цьому місті. І тому десь воно так мені в житті і доля так склалася, що ми, я тут і, і вчився, і працював, і фактично ми бізнес створили в цьому місті, який пов'язаний, ну, наш бізнес, холдинг емоцій Fest, дуже пов'язаний, власне, з містом Львова. І, ну, це, напевно, якби там наскрізно любов до Львова, напевно, наскрізно через все моє життя. Розвиток Львова і основна динаміка міста була за Австро-Угорщини. Та? Це кінець дев'ятнадцятого століття, ну, тобто з, з початку нафтовидобутку. Яна Зега і Лукасевича ми вже увіковічнили в пам'ятника біля газової лампи. Але десь з того часу, <clears throat> коли почався нафтовидобуток, почалися якісь гроші крутитися, та? І це були Карпати, Львів був найбільше місто біля цього, люди почали сюди інвестувати гроші. Плюс Габсбурги дуже лояльно ставилися до Львова, і вони теж тут робили великі інфраструктурні проекти. І економіка Львова, в принципі, до війни, до совєтів, була ж достатньо сервісно орієнтована. Це були ресторани, готелі, кабаре, там, казіно, не знаю, якісь там будинки розпусти. Ну, от, от все, що, ну, я не знаю, як там, можна сказати, європейський Лас-Вегас чи щось таке того часу, тоді ж Лас-Вегаса не було. І коли прийшли совєти, це все, типу, зруйнувалося. Та? Почали будувати заводи величезні, почали будувати там фабрики і зганяти тут сюди з сіл людей, тому що треба була робоча сила. І Львів повністю змінив своє обличчя, став таким радянським Львовом, та? Квадратним, там, не дуже цікавим. І що ми бачимо тепер? Пройшла, ну, українська незалежність, українська держава, пройшов якийсь час, ми бачимо, що тренд, в якому йде Львів, він вертається до того, що було. Це місто сервісне, та, це місто, куди можна приїхати, ну, на якісь розваги, але тим не менше це місто, з якого мені дуже приємно, з якого люди їдуть з позитивними емоціями, з хорошими спогадами. Я завжди ставив собі високі, високу мету. Ну, не скажу, що я про це думав, що там Львів буде там асоціюватися там з нашим брендом. Чи там. Але, але я завжди над цим працював. Ми завжди собі ставили кожен проект, кожен маленький напрямок, чи там проект, чи якийсь, е, якийсь бізнес ми робили з тим, щоб це було, по-перше, ну, по кайфу робити, І щоб це було не просто для заробляння грошей, а все-таки для того, щоб тобі це подобалось, ти от від цього отримував кайф, тоді результат буде хороший. І тоді гроші будуть йти ззаду за тим. Але робити це по кайфу. Ну це там, як приклади зараз, там, що ми, ну, найбільше діалоги в мене там Львівська майстерня шоколаду, перша міська пекарня сирників і штруделів, львівські пляцки. Це те, що ми говоримо, ми створили з цього класний продукт, класну атмосферу, класний проект, і він має попит в Україні. Його хочуть купувати, хочуть в своїх містах робити частинку Львова. Один з наступних проєктів ми будемо робити такий, я його називаю Fest Republic. От, ми будемо робити такий свій креативний е, простір. Е, ну, це більше офіси будуть, так, коворкінги, це будуть майстерні біля них, і ми будемо туди запрошувати молодих талановитих е, людей, які будуть сидіти, генерити якісь ідеї, щось пробувати зробити в майстернях, виставити, попробувати це продавати. І я перший крок, перший крок, я думаю, це травень дві тисячі п'ятнадцятого року, сподіваюся, ми туди переїдемо, вже будемо на цьому, на Fest Republic, це район Високого Замку. От, і там почнемо вже працювати, вже почнемо підтягувати навколо себе молодих прогресивних людей. Можливо, це стане е, львівською силіконовою долиною, яка буде відома в світі. Ну, я принаймні хотів би так, щоб, щоб так було. Ну, для мене, насправді, всі проекти я люблю, всюди я ходжу, і інтер'єри, які роблять, це більше Юрка, знову ж таки, напрямок і парафія, і вони мені подобаються. Ну, там, від якихось там втаємничено австрійсько-львівсько-масонських інтер'єрів до там лофтових е- лондонських, які є вправді на площі Ринок тридцять два. Ну, тут дуже різні, та, і в чому прикол навіть в тому напрямку, що тебе, тебе не, тебе немає обмежень. Що ти хочеш зробити якийсь проект, чи створити якийсь новий дизайн, чи, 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 чи створити новий, новий, не знаю, ресторан, так ти просто бери і роби, ділися ідеєю. Якщо ми всі в неї віримо, вперед, нічого тебе не стримує. Тобто немає обмеження, то там, насправді обмеження тільки в твоїй голові. Якщо ти все решта, якщо ти в цю ідею віриш, ти можеш все сформатувати з ресурсами, не маєш грошей, шукай партнерів. Ну, можеш знайти підняти кредит, піднімай кредит, але ти дуже маєш вірити і відчувати, що цей бізнес піде. Бо, бо інакше прогориш і будеш відпрацьовувати довго і нудно кредит, або, або я не знаю, зобов'язання перед партнерами. Тому, ну, там, ідеальний, ну, Мені подобається і, і Криївка, з якої ми починали, і Правда, з які, з останній проект, і наш шоколад, чи львівські пляцки, чи копальня кави. І коли там, ну, там якісь там критикують або роблять зауваження, завжди переконаний, що гість сам вибирає те, що йому подобається, і він голосує грошима. Це тобі найкраща відповідь на те, добре ти зробив, погано ти зробив. Прийде людина і оцінить. Мені може щось подобатись, щось не подобатись, але я завжди чую людей, що вони говорять, як вони це оцінюють. Тому, ну і треба чути, чути своїх гостей. Коли ти чуєш своїх гостей, ти, крім того, що будеш робити правильну реакцію на зауваження і виправляти швиденько, ти ще й ідеї можеш з цього нові почерпнути, тому що люди завжди, коли до людей ставляться з добротою, люди тобі з добротою поділяться якоюсь цікавою ідеєю. Якщо говорити там за ресторанний бізнес, то Львову зараз потребує, ну, дійсно потребує великого там конгрес-холу, та, там, де можуть проводитися виставки, конгреси, де це дасть вплив на діловий туризм у Львові. Тому що з цим проблема. Якщо ти приймаєш якусь конференцію, конференцію тисячу, дві тисячі, три тисячі людей, перше питання, де ти її будеш приймати? І це, це крута проблема. І арена Львів її не вирішить. От, тому Конгрес-хол це, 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 це інфраструктурний проект, який би вплинув позитивно загалом на бізнес у, у Львові. Ключові критерії успіху чи неуспіху має бути для мене три ключові критерії. Перше – це проривна ідея інноваційна, яка реально качає. Друге – це люди, з ким ти, якщо помилишся з людиною, яка буде реалізовувати цей проект, вона його загубить. Треба вчасно це виявити і прийняти інше рішення, взяти іншу людину, самим почати цим займатися. От. І третє – це, ну, бізнес-план. Це раціо, це, це, це коли ти порахувався, тебе в калькуляторі цифри сходяться, в бізнес-моделі в Excel, великі листочки з купою формул, все там сходиться, там payback, і R O I нормально, і EBITDA, і, і R R, все працює, то тоді, тоді все можна йти. І, але саме головне, це коли, типу, між собою обмін думками і все-таки, типу, віра в цю штуку. І от коли ці три критерії сходяться докупи, все, можеш йти реалізовувати проект. Дальше, дальше тобі потрібна тільки реактивна швидкість. І коли ти вже визначишся, що ти щось робиш, все, п'ята передача, газ до поляка і валити реалізовувати проект, бо ти не саме розумний на цій планеті. Завтра хтось придумає таке, таку саму ідею, або хтось реалізує швидше, треба газувати. І там десь статус у мене в Gmail, ну, там, коли я заходжу в мейл, там, ну, чи там в різні е, соцмережі, я завжди пишу, коли я активний, я пишу драйв. Ну, тобто, зіваю, я все, в драйві, ну все, поїхали. Як на, на, як на Формулі один став на трек, все, ти вже почав, ти вже на змаганні. Ти якщо став на трек, газуй, газуй до перемоги. А не хочеш газувати, не ставай на трек. Їдь, відпочивай там, їзди по світу.